Покатати?
Ні, дякую.
Давайте, сідайте на коліно, поїхали. Покатати?
Ні, дякую.
Давайте, сідайте на коліно, поїхали.
Там криївка є.
Покатати?
Прошу?
Покатати?
Та ні, дякую.
Давайте, сідайте на коліно.
Там криївка, другий поверх, то там по сходах, то не попадете. Якщо криївку, то допоможемо вам заїхати.
Та. Ну що, не бачив криївки?
Прошу?
Та що, криївки не бачив?
Та ні, то може бачили. Я, наприклад, за 25 років побачив тільки тоді, коли прийшов сюди на роботу, а живу у Львові. І ні разу не був, щоб ви собі зрозуміли. Ну, як воно є. А чого? Бо робота, хата, робота, хата. І отак воно є. Ось так життя і
Покатати? Сідайте на коліно, покатаю. Давайте сідайте, покатаю. Та буде весело.
Та я знаю.
Відео у Фейсбуці буде. Блогер. Добрий день. Кур'єр потрібний?
Кур'єр? Та ніби ні.
Я чув, що потрібен, вроді.
Ні-ні. Та може не в нас.
Покатати може вас? Когось?
Дякую.
Та давайте, сідайте, покатаю. Буде весело.
Дякую. Ну, то там дівчата є в Люксовка, ти моя дівчат покатайте.
Де?
Вон ще напроти. Може, вони не відмовляться.
Добре, піду. Спитаю. Дякую, що порадила. Піду спитаю. Покатати? Кур'єра потрібно?
Добрий день. Кур'єра потрібно?
Мені чи вам?
Вам?
Мені не потрібно. Я добре бачу, слава.
Кажу, кур'єра.
Якого кур'єра?
Кур'єра? Доставка.
У нас є кур'єр з доставкою.
Ага, є? Покатати може?
Мені не треба.
Не бажаєте? Добре. Не захотіла. І там. Покатати? Покатати? Сідайте на коліно. Та давайте.
Помочь якось?
Та ні. Сідайте на коліно, покатаю.